Апгрейд морських ударних безпілотних платформ типу Sea Baby, унікальних гібридів. В одному випадку йдеться про установку зенитного комплексу, який дозволяє, використовуючи гіроскоп, вести вогонь по повітряних цілях, зокрема по ворожих літаках та вертольотах, які полюють на наші Sea Baby. В другому випадку йдеться про реактивну систему залпового вогню на відповідну кількість стволів, яка де-факто дозволяє тримати під вогневим впливом узбережжя. І якщо в класіки реактивна система залпового вогню типу БМ-21 «Град» спроможна запускати ці некеровані реактивні снаряди на відстань до 40, в деяких випадках до 42 кілометрів, то, звісно, морська платформа, зважаючи на хитанку від хвиль, має більш обмежені можливості. Але масштабний пуск ракет, які де-факто працюють по площині, спроможні випалювати буквально все і вся на визначених напрямках, на визначених відстанях.